На перший погляд, нічим не примітне судове засідання у Саксаганському райсуді отримало широкий резонанс з галасом, штовханиною і навіть стріляниною. 17 листопада розглядалася цивільна справа за позовом одного з мешканців міста до Дніпрообленерго. Компанія відключила квартиру позивача від електроенергії. На час цього засідання громадянин перебував у зоні АТО. Тому його інтереси у суді представляли адвокат та правозахисник. Була у залі і група підтримки. Представник відповідача заявив, що не бажає, аби його знімали на відеокамеру. Таке право передбачає закон. Проте ця заява обурила тих, хто прийшов до суду в підтримку позивача.
Единственное, что у нас в руках было, это Конституция и видеокамеры. Однозначно заявляю, что мы никакой агрессии никому не представляли.
Мова про заборону відеозйомки всього процесу не велася, не перешкоджала цьому і суддя. Та обурення серед представників позивача не вщухало.
Судове засідання було відкритим, доступ громадян був вільний, особи вільно заходили і здійснили відеозйомку. І ніхто ні уваги на цьому не став, не забороняв цього робити. На якийсь проміжок часу особи почали порушувати порядок судовому засіданні. Почали коментувати дії судді, дії відповідача, представника відповідача, що вони порушують їх права. І почали перешкоджати проведенню судового засідання.
Така поведінка у судах, кажуть юристи, останнім часом не рідкість.
Активисты оказывают определенное давление на судей, что не есть правильно. А когда на судью оказывается давление, это не ведет к правосудности решения. Это судья тоже человек, он боится за свою жизнь, за жизнь своих близких, детей.
Цього разу ситуація й зовсім вийшла з-під контролю. Невиконання розпоряджень головуючого у справі дали судді підставу звернутися за допомогою до правоохоронців. У цей час один з активістів здійснив напад на поліцейського. Саме так трактує розвиток інциденту Вища рада юстиції.
Відповідно до статті 46 Закону України про національну поліцію, співробітник спецпідрозділу «Кривбас» застосував вогнепальну зброю, а саме зробив декілька пострілів в пол для того, щоб зупинити протиправні дії правопорушників.
Відразу після пострілів до суду прибула слідчо-оперативна група Саксаганського райвідділу поліції та патрульна поліція.
Що ж до стрілянини, то важко оцінити її правомірність, не знаючи всіх обставин інциденту. Зокрема, чи мав місце реальний напад на поліцейського та чи створював він реальну загрозу життю та здоров'ю.
Есть нормы процессуального права, и все участники процесса, вне зависимости от того, кто это, судья, прокурор, участники, либо это обвиняемые или подсудимые, либо просто участники процесса, если это гражданский процесс, должны придерживаться норм процессуального права.
На сьогодні судовими розпорядниками Саксаганського суду відносно осіб, які порушували громадський порядок, складено протоколи про адміністративне правопорушення. Вони можуть оскаржити дії судді по цій справі у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Ігор Кононенко, Олег Ендриксон, Вадим Діденко, Андрій Абрамов. Місто Тиждень.